Ви мене взяли, помните як? Я просилася, я дуже хотіла, щоб моя дитина працювала за цією програмою.
Я мама третьокласника. В проєкті ми навчаємося вже на протязі 3 років.
Ми сідаємо, ми вирізаємо, ми беремо велосипед, ми знімаємо, ми вчимося монтувати відео, і це дійсно розширює кругозір дитини.
Я Олена Рижук, вчителька початкових класів, і я працюю в проєкті ОДМ уже третій рік. Коли мої маленькі першокласники та першокласниці прийшли до школи, більшість з них не вміло читати, писати. І зараз я бачу колосальний прогрес. Вони вміють аналізувати, вони вміють формувати питання, працювати в команді, в групі.
Маю досвід, бо маю старшу дитину і маю із чим порівняти. Як мамі, це дає мені більше вільного часу. Мені не потрібно змушувати свою дитину робити домашнє завдання. Вона його робить залюбки і легко.
А найголовніше, що проєкт ОДМ дає можливість дітям не боятися.
Моя дитина стала більш відкритою, він не боїться зробити помилку, не боїться висловлювати свою думку, і це є дуже класно.
ОДМ – це дуже класний проект, там дуже круті конкурси, ігри.
І ще мені подобається завдання з телефоном і те, що можна робити з батьками різні поділки.
Діти з задоволенням виконують завдання і отримують гарний результат, оскільки навколо однієї теми ми працюємо протягом всіх уроків.
Дуже класні завдання з математики, української мови і так далі.
Завдяки проєкту ОДМ ми розвантажили дітей.
У нас є один зошит, по якому ми навчаємося. Дитина сама знає, що потрібно зібрати портфель, один зошит, ручка, олівець, і дитина дисциплінована. Це трішки дає мені вільний час.
ОДМ – це проєкт про сучасність, про цікавість, про навчання для життя. І я бачу, з яким ентузіазмом мої діти виконують завдання. Ми настільки багато всього встигаємо на уроках, що додому їм залишається зовсім мало. І це зручно як дітям, так і вчителю.
Мені дуже подобаються наші завдання, я їх виконую без проблем. Читаю, пишу, все дуже легко і зрозуміло.
Мені найбільше в ОДМі подобається завдання з математики, англійської мови і з української мови.
І це суперово, тому що у дітей завжди залишається час провести зі своєю родиною, час для комфортного життя і, звичайно, час на своє дитинство.